Один з найпопулярніших запитів на консультаціях в мене по Ютубу – як набрати першу 1000 підписників, як же дійти до монетизації. Люди дуже зациклені на цьому магічному числі. Я набрав його кілька років тому і поділюся з вами основними моментами, як до цього прийти. По-перше, ви маєте розуміти, що це не просто цифра, а це реальні люди, які чомусь на вас мають підписатися. Тобто має бути якась тематика, має бути щось цікаве, щоб їм хотілося залишитися і дивитися вас далі.
На екрані ви бачите мій канал, і тут зібрані люди, які зацікавлені в заробітку в інтернеті, в просуванні в соцмережах. Власне, про це я і знімаю. Ви чітко вже маєте одразу орієнтуватися, що якщо вибрали тематику, про неї ви і слідуєте. Так, можуть бути підрозділи, наприклад, у мене ось списки відтворення, тут є і розділ про інвестування, і про просування Ютубу, просування Телеграму, просування Інстаграму. Але в цілому в мене конкретна тема – люди, які хочуть заробляти через інтернет, не ходячи на роботу. І якщо в них вже є певні гроші, вони можуть вкладатися як в просування своїх там соцмереж, щоб швидше це було, або в інші ще способи, які я показую. І все, я знаю, що в мене така конкретна аудиторія.
Далі ви маєте регулярно знімати відео, випускати кожного тижня, бажано кілька разів на тиждень, але це вже як у вас є потреба і залежно від тематики. Тут треба дивитися, ми на консультації з цим моментом розбираємося. І не забувати про оптимізацію. Це дуже важливий момент, щоб у вас правильні були теги, назви відео. Це сильно впливає на те, чи взагалі це відео дійде до потенційних глядачів і підписників.
Також важливо, щоб ви під ту аудиторію, яку ви вже, власне, хочете знайти, знімали контент. Наприклад, якщо я пишу в пошуку на Ютубі з анонімного режиму, так, як видалити ось ботів там в Інстаграмі. Бачите, одразу йде моє відео. Далі йдуть ще відео інших вже авторів, але ось я в самому верху. І завдяки цьому до мене приходять люди, конкретно вже цим зацікавлені. Далі, наприклад, як підбирати хештеги в Інстаграмі. Також пишу, і ось бачите моє відео на першому місці. Далі тут є ще шортси різних авторів, і мій, до речі, також тут шортс є. І знов ще моє відео. Потім інші вже автори і так далі. Таким чином, я знаю, що по цьому запиту люди звертаються, і вони отримують, власне, спочатку моє відео.
Ще ви можете робити рубрики, щоб людям було цікавіше спостерігати вдовгу, щоб вони знали, ага, я подивився перше, друге, третє відео, четверте ще не вийшло, а я хочу його подивитися. Тобто мені треба підписатися, щоб потім я міг його глянути.
І якщо у вас, як у мене, є суміжні тематики, так, я починав з просування в Інстаграмі, потім ще в мене додалося просування в Телеграмі, тому що це також ринок, який виріс за останні кілька років і дає хороші результати. Паралельно цим я все це веду на Ютубі, і в мене вже є досвід по Ютубу, чим з вами ділитися, так, як у цьому відео.
І гроші, які ми з вами заробляємо, можна хоча б частину з них відкладати, інвестувати, щоб мати майбутнє. Про це також у мене цикл відео починається на каналі. Ось він розпочався з того, що не буду на пенсії. Власне, я розділяю це на окремі блоки, розуміючи, що різним людям буде цікаво різне. Ви можете так само суміщати, якщо це щось схоже. Тобто, якщо я тут почну знімати про в'язання, це, звісно, буде <laughs> дуже-дуже дивно. Але якщо це пов'язані теми, так, то чому б і ні.
Також вже у самих відео ви можете нагадати людям, що ага, дивіться, до речі, якщо ви додивилися вже до цього моменту, напевно, вам дійсно цікаво, тому прямо зараз перевірте, чи ви підписані на канал, і обов'язково вмикайте дзвіночок всі сповіщення, щоб нові відео не пропускати. І п'ятий момент, теж дуже важливий, про який люди забувають, те, що вам не треба мати 1000 підписників чи 10 тисяч, щоб починати заробляти з каналу. Монетизація – це маленький додатковий бонус, а основні способи заробітку зовсім інші. Детальніше дивіться ось на кінцевій заставці, і якщо вам потрібна допомога з просуванням вашого каналу, звертайтеся за контактом в описі.